Проєкт «Розвиток мережі молодіжних центрів та просторів у Львівській області». Його реалізовують за допомогою молодіжного центру за підтримки управління молоді та спорту Львівської О Д А у рамках програми, що імплементується платформою ініціативи «Теплиця» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ Ukraine та уряду Німеччини через Німецький державний банк розвитку К Ф В.
Сьогодні приїхали розказати міській владі про можливість взяти участь в конкурсі, який ми організовуємо на створення молодіжного центру тут у Бродах.
Які критерії конкурсу?
Загалом хочемо зробити п'ятнадцять молодіжних центрів у п'ятнадцяти громадах Львівської області. Для того, щоб створити такий молодіжний центр тут у Бродах, потрібне рішення сесії депутатів Бродівської міської ради про створення такої комунальної установи. Коли буде така комунальна установа, потрібно буде підготувати план розвитку установи, стратегію розвитку установи і подати ці документи до нас, і так само подати дизайн приміщення. Адже якщо громада виграє конкурс, то фінансування передбачається на ремонт приміщення мінімальне і надання техніки і обладнання в це приміщення для молоді.
Взагалі, що там має бути у цьому?
Взагалі таке бачення, що це сучасне приміщення з сучасним ремонтом, воно цікаве для молоді, воно інклюзивне, воно безпечне, воно таке, куди хочеться приходити. Ми даємо туди на чотириста тисяч гривень, закуповуємо техніку, інвентар і даємо, що в цю суму входить ще кошти на організацію заходів для молоді. Цей центр би мав бути життєстійким центром для молоді, україноцентричним центром для молоді, і він мав би стати центром впливу на місцеву молодь, де би сучасні ідеї, цікаві, ті, які трендові, разом з тим українські ідеї, патріотичні ідеї, які би формувалися там з самого низу. Сама молодь би їх формувала і залучала би туди всю місцеву молодь. Це був би такий, знаєте, точка опори для місцевої молоді і разом з тим точка зростання.
А яка вікова категорія охоплюється?
Загалом молодь у нас в Україні це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але якщо в центр приходять особи молодшого віку або ще старшого віку, то це навпаки ще краще. Адже це міжвіковий діалог, міжкультурний діалог зберігається. Це те, що це підхід, і тут забезпечуються оці європейські підходи і європейські стандарти.
Чи є такі центри вже по Україні, чи лише у планах?
Є в Україні такі центри. В Україні добре розвинута мережа обласних молодіжних центрів. На локальному рівні отут дуже сильні пробіли є. Немає в нас, на жаль, області такої потужної, котра би мала таку розгалужену мережу молодіжних центрів. Після чотирнадцятого року подібну мережу створили в Донецькій області, тому що хотіли зробити оцю західну частину Донецької області добре розвинутою на противагу східній, котра окупована. І міжнародні донори вкладали туди ресурси. І розбудували таку мережу лише в Донецькій області. І більше ніде в Україні такої нема. Ми зараз маємо шанс Отримати таку мережу і бути, по суті, однією областю в Україні, де є така мережа. А фінансує цей наш конкурс і надає ці кошти уряд Німеччини і ЮНІСЕФ, котрий це все адмініструє. І ми як партнер.
двадцять п'ятого квітня у дев'яносто три Грейнс пройшла така зустріч із молоддю. Обговорили можливості створення комунального закладу «Молодіжний центр у громаді». Представили пропозиції і бачення, яким має бути молодіжний центр.
Сьогодні ми розробляємо проекти документів, які дадуть нам можливість в майбутньому створення такого молодіжного центру тут в Бродах. Ми маємо деякі напрацювання і щодо приміщень, і щодо, як я вже сказала, установчих документів. Ми хочемо впроваджувати таку ініціативу по облаштуванню молодіжного центру, і це буде місце для активної молоді, яка буде в нас розвиватися, яка буде розвивати наше місто, нашу громаду.